Добрий ранок, мене звати Юлія, мені 37 років, я проживаю в місті Одеса. Вибачаю, що так пізно записую відео, але теж дуже хочу поділитися з учасниками, що для мене йога. Для мене йога – це метод покращення якості свого життя. З йогою познайомилася роки 4 назад, коли були сильні панічні атаки, коли було зібрано багато довідок від лікарів, і я не розуміла, що зі мною коїться, а лікарі не могли нічого зробити, тільки прописували якісь препарати, які я розуміла, що я не хочу пити в свої ті роки. Тому як то так вийшло, що я познайомилася з йогою, а точніше з диханням. І на той момент часу для мене то було якесь таке чудо, яке увійшло в моє життя, і я зрозуміла, що йога – це такий елемент, це такий спосіб, це такий спосіб так покращити і взяти своє життя під самоконтроль. Це управління своїм диханням, управління своїми емоціями, управління своїм страхом в сучасному нашому житті. Тому йогою я почала займатися. І навіть коли комусь погано, я кажу, тобі треба позайматися йогою. І я розумію, що я завжди права. Йога – це стопроцентний безпроіграшний варіант, коли тобі не буде від неї погано, тіло твоє скаже тобі дякую, обличчя, шкіра тощо. І по самопочуттю ти будеш відчувати себе краще. Дуже дякую.